Доброго дня всім, хто завітав на канал Творю для душі. Мене звати Лілія, і сьогодні у нас понеділок, восьме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я знімаю своє вступне відео «В'язоблог встигнути за шість днів». Що ж я беру з собою у свій в'язоблог? Під першим номером у мене будуть шкарпетки жакардові, під другим номером шкарпетки дитячі, шкарпетки чобітки і жилет. Дівчатка, не перемикайтеся, я буду робити декілька підключень протягом тижня, і вже наприкінці ми з вами побачимо, а що ж мені вдалося зв'язати за цей тиждень. Доброго дня, дівчатка! У мене вже сьогодні вівторок, дев'яте липня, і я до вас підключаюся сказати вам, що у мене вже є одна готова робота. Ось оці шкарпетки із Alize Superwash для дівчинки готові. Так сталося, ми вчора їздили на море відпочивати. Я вам там <clears throat> малесеньке таке підключення на декілька секунд покажу. А відпочивала я двома такими своїми найулюбленішими способами. Це море і в'язання. Тобто я дов'язала шкарпетку, і вона була готова у мене ще вчора. Тобто в мене вже є одна готова робота. І мені ще вдалося трішечки пров'язати. Ось погляньте, у мене була ця шкарпетка на, на процес, цей процес був на стадії вив'язування клину підйому. І ось мені вдалося отакий шматочок ще вчора пов'язати. Маю надію, що ми з вами дуже скоро зустрінемося і будемо мати, у мене я буду мати ще одну готову роботу.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even When we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna
Доброго дня, дівчатка! Сьогодні вже неділя, чотирнадцяте липня, і я знімаю своє заключне відео до свого в'язоблогу, який я назвала «Встигнути за шість днів». Знімаю я в неділю, тому що ви знаєте, яка ситуація у нас зі світлом. І так як я вчора було в нас світло допізна, я в'язала допізна, мені не вдалося зняти відео, тому я знімаю його сьогодні. Ви знаєте, що в неділю я не в'яжу, а займаюся саме отаким зйомками відео, монтуванням і викладанням на YouTube. Свій в'язоблог, в'язовлог я назвала «Встигнути за шість днів». Що ж я брала з собою? Я брала шкарпетки жакардові, я брала шкарпетки дитячі, шкарпетки чобітки і жилет. І зараз я вам покажу, що ж мені вдалося зв'язати на цьому тижні. Ось мої перші шкарпетки, шкарпетки жакардові. Жакардом. Жакард, дівчатка, у мене тут такий, знаєте, сказати, що це жакард, жакард, це дуже е, голосно, скажімо так. Це моя перша спроба в'язання жакарду. Ось погляньте, у мене тут е, зверху трішечки по одному я зв'язала три на шість, а вже знизу я спробувала три на три. В мене була шкарпетка перша була зв'язана ось на цьому етапі, на етапі вив'язування клину підйому. Я дов'язала шкарпетку до краю одну і зв'язала другу. Тобто я маю одну готову роботу. Далі були дитячі шкарпетки. Ось такі. Це шкарпетки для дівчинки, в'язані із Пряжі Alize Superwash у мене одна була готова, друга була також на етапі вив'язування клину підйому. Я її також завершила. Тобто моя друга готова робота. Потім я брала з собою в'язання, шкарпетки, чобітки. Я такі в'язала для дорослих, а тепер спробувала зв'язати і, скажімо, такі дитячі. Було відв'язані вони ось на такому етапі. Мені потрібно було вив'язати мисок, потім додати ниточку другого кольору, під'єднати і вив'язати таким ось узором. Я закінчила одну, і в мене є іще одна, тобто в мене є ще одна готова робота. Ось такі у мене сапожки, чобітки, скажімо так. Це ось так треба, щоб була їхня пара видно. Добре, і ще в роботу, дівчатка, я взяла, ну зараз навіть не знаю, як вам це все показати, який у мене тут є агрегат ось такий. Це мій жилет. Дівчатка, він такий великий, зараз я спробую трішечки вище підняти, можливо. Ой, він такий, от у мене тут ось, він, я зараз покажу вам дві корзинки із ось такими моточками. А чому так? Тому що я вже закінчила в'язати, у вас колір зовсім не передається. Я закінчила в'язати спинку, закрила, розділила на дві частинки і вже в'яжу дві частинки, дівчатка, одночасно. Це я вам зараз розділила на дві, переставила на дві, на другі спиці, щоб вам було зрозуміло. Але в мене такі дві частинки, і я їх в'яжу одночасно. Тобто, ви знаєте, мене радує, що цей жилет уже йде з горки, з гірки, скажімо так. Тому що поки я його в'язала спинку, це все було нагору. А тепер уже, коли я в'яжу, вив'язую, це вже в мене йде вперед, то це вже з горки. І я цьому безмежно рада. Отже, дівчатка, за цей тиждень, що я встигла зв'язати? У мене три готові роботи, і у мене здвинувся, скажімо так, з місця мій жилет. Я маю надію, що ще два тижні в нас є в цьому місяці, я його дов'яжу і маю дуже велику надію, що це буде моя готова робота. Ви знаєте, я приймала е, участь в Оленкиних Кожного тижня в Оленки Буганової в'яжемо українською є якісь тижні. І я, напевно, місяця три приймала участь в кубику, магічному кубику, де треба мати шість виробів і треба їх просувати. Знаєте, що я вам хочу сказати? Цей місяць я не брала участь в цьому, в цьому тижні. Чому? Я помітила, що коли в мене дуже багато виробів, я втрачаю до них інтерес. От взагалі я себе просто заставляю я їх в'язати. Я взагалі-то однопроцесниця. Я люблю взяти якийсь виріб, вив'язати його, попрати, зважити. Я веду таку статистику, де я записую кожного місяця, що я зв'язала, яка вага, коротко описала, що я там робила, що коли я в'язала свій перший светрик, я це настільки все було у мене прописано по петлям, по сантиметрам, що коли мені прийшлося вже в'язати другого светрика, тільки щільність підібрала нитки і все пішло як по маслу, скажімо так. То я зробила таку, провела статистику, зробила висновок, що ці вироби, які в мене лежать, наприклад, які я не закінчила в цьому місяці, у мене вже таких два чи три, вони починають у мене лежати в довгов'язах, і я вже потім їх якось втрачаю інтерес, уже мені їх не хочеться в'язати. Тому я вирішила, що стартувати я ще буду, тиждень вільної людини участь буду брати, визволення спиці гачків буду, а от кубик буду замінювати якимось іншим відео, тому що, ну, скажімо так, не хочеться мені оцих довгов'язів назбирувати, а хочеться, щоб були готові роботи. Отже, дівчатка, на цьому тижні, як під назвою «Встигнути за шість днів», у мене три готові роботи і просування жилета. Я дуже вдячна всім, хто завітав до мене на канал, хто підписується, хто ставить лайки, хто коментує. Це мені дуже, дівчатка, важливо. Я дуже вам за це вдячна. І бажаю кожному з вас саме головне – це мирного неба і міцного здоров'я. А ще бажаю вам всім творчого натхнення, щоб все у вас збулося, що ви собі плануєте, задумуєте, про що ви мрієте. Сьогодні у мене також хочу вам похвалитися, така якась трішечки маленька мрія збулася. Я так передивлялася відео дівчаток і дивлюся, там дівчатка показують свої куточки, а у мене моя пряжа була то в одній кімнаті, то в другій кімнаті, то в третій. І коли вчилася дочка в інституті, в неї був, ми їй купили такий стіл.
І він, вона там вчилась, і він в неї був. Вона закінчила навчання, ми його розібрали, привезли додому, гарненько склали, хай стоїть. Це вона мені каже: мам, ну то чого ти собі не зробиш куточок? Зберіть той стіл докупи і перенеси все своє в'язання. І я сьогодні цим саме і зайнялася. Зібрала все докупи і маю, хочу порадуватися з вами, що маю сьогодні свій куточок. За що я дочці своїй дуже вдячна за таку пораду. Отже, дівчатка, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої благодаті. До нових зустрічей!